Всіх вітаю! Сьогодні я вам хочу розказати про правила гри Саграда. Гри. Про правила гри Саграда. Там буква Г. Бачите? Г. Це кубокидальна, але вже не кубобудівна гра, яку видали в Україні Гікач Games і Планета Ігор. Тож поїхали до правил. В цій грі ми з вами для храму Саграда де Фамілія будемо проводити інтернет. Ой, блін, який інтернет? За інтернет забув заплатити. В цій грі для храму Саграда де Фамілія ми будемо робити вітражі за допомогою кубиків. В цій грі у нас є дев'яносто різнокольорових кубиків. Ось дивіться, ось за допомогою них ми і будемо робити наші вітражі. Підготовка до гри. На початку гри кожен гравець отримує отакий планшет, який зроблений у вигляді віконної рами, а також картку таємних цілей. На кожній картці намальований один з п'яти базових кольорів кубиків. Цю картку гравець зберігає в таємниці до кінця гри. І тільки під час підрахунку очок він її відкриває і отримує за кубики відповідного кольору стільки очок, скільки на цих кубиках зображено. Також в грі виходить три загальних цілі. Ці цілі можуть виконувати всі гравці. Також на стіл викладаються три картки інструментів. Інструменти допомагають гравцям заповнювати свої вітражі. Також в грі у нас є лічильник раундів. Кожен гравець отримує фішку відповідного кольору і кладе її на, на відповідне місце на лічильнику раундів. Потім кожен гравець отримує дві картки вітражів. Вони двохсторонні, тобто у нас буде чотири різних вітражі. Нам з них треба вибрати один і вставити його у свою віконну раму. Ці вітражі бувають різної складності. Складність вітражу зазначена в правому нижньому кутку. Чим більше капочок, тим складніше завдання. Але скільки капочок намальовано в правому нижньому кутку, скільки ви додатково отримуєте у цих краплинок скла собі на планшет. Якщо ви їх не використаєте, кожна така краплинка в кінці гри приносить вам одне переможне очко. А як їх використати, я розповім пізніше. Отже, ви обираєте вітраж і вкладаєте його у віконну раму. Тепер це ваше завдання на гру. Тепер перебіг гри. Гравці визначають першого гравця, він перший тягне руку в мішочок і достає кубики. В залежності від кількості гравців різна кількість кубів. На двох гравців це п'ять кубів, на трьох сім, на чотирьох дев'ять кубиків. Так як у нас тут чотири планшета, будемо вважати, що нас грає четверо. Я дістаю дев'ять кубів. Краще дістати менше і потім добрати, скільки нам не вистачає. І кидаю кубики.
Після цього гравці два рази беруть по одному кубику. Спочатку від першого до останнього гравця, потім від останнього до першого. Тобто, якщо я перший, я беру один кубик і ставлю собі на планшет, потім гравець зліва, потім третій гравець, потім четвертий. І потім навпаки, четвертий гравець бере ще один кубик, третій гравець бере ще один кубик, другий ще один кубик і перший гравець, тобто я беру ще один кубик. Таким чином, у нас було дев'ять кубів, ми вісім забрали. А той кубик, що залишився, ми виставляємо на лічильник раундів. Це означає, що перший раунд закінчився. Хід переходить до наступного гравця, він також бере дев'ять кубів, кидає їх, і ми вісім вибираємо. Ну, по такій схемі, ви зрозуміли. Як я казав раніше, ми витягнули завдання на нашу гру. Тут намальовані або кольори, або значення кубів. Якщо на комірці намальована, наприклад, одиничка, то це значить, що сюди можна положити лише кубик з одиничкою. Наприклад, отак. Якщо на комірці намальований колір, то ми можемо в цю комірку поставити лише кубик відповідного кольору. Якщо комірка біла, то туди можна викладати будь-який кубик. Перший кубик на вітражу ми повинні покласти по периметру вітража, тобто біля стіни або в кутку. Тобто я цей жовтий кубик не можу покласти сюди. Можу, наприклад, сюди, сюди. Наступний кубик можна викладати лише навколо того кубика, який вже є. Тобто, якщо я виклав у цей кубик в куток, то наступний можна або сюди, або сюди, або сюди. Наприклад, я взяв четвірку, я кладу її сюди. І ще одне важливе обмеження стосовно викладання кубів. Не можна, щоб по горизонталі або по вертикалі поруч стояли два куба або однакового кольору, або однакового номіналу. Наприклад, отут в мене стоїть одиничка. Тепер ось тут, ось тут, ось тут і ось тут я не можу покласти ні жовтий кубик, ні одиничку. Фіолетову четвірку, будь ласка. Фіолетову одиницю так не можна. Або, наприклад, жовту шістку я не маю права сюди покласти. Не забувайте правило, що перший кубик кладеться біля стінки, а наступні е, навкруги нього. Тобто отут можна, тут вже не можна. От якщо я поставив тут наступний кубик, то тепер третій кубик я можу от в цьому околі поставити. Тут, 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 тут. Тепер у свій ход можна взяти один кубик, його поставити. Можна використати один з трьох інструментів, можна зробити обидві ці дії, або можна ні одної не робити і спасувати. Розказую стосовно інструментів. Інструменти дозволяють робити нам дії, які заборонені звичайними правилами. Наприклад, ось цей інструмент дозволяє взяти кубик з резерву і обміняти його на один з кубиків, які вже є на лічильнику раундів. Наприклад, мені зелений не потрібен, а потрібен жовтий.
Я беру собі жовту шестірочку, ставлю на планшет. Або цей інструмент, наприклад, дозволяє нам перекинути кубик. Взяти з резерву кубик і перекинути його. Будь-який з інструментів можна використовувати всього два рази за гру. Причому не два рази на кожного гравця, а два рази на всіх гравців. Тобто, хто перший встиг його використати, тому він і допоміг. Але використання цих інструментів не безкоштовне. За використання інструментів ви якраз і платите оціми прозорими крапельками, які ви взяли на початку гри. Перше використання інструменту коштує одну крапельку, ви її викладаєте на цей інструмент. Друге використання інструменту коштує дві крапельки. Після цього інструмент вважається зламаним, ним користуватись не можна. Повторю ще раз. В свій ход ви можете або взяти кубик, або використати інструмент, або зробити і те, і інше, або нічого з цих дій. Причому це можна робити в будь-якому порядку. Можна спочатку взяти кубик, потім використати інструмент, можна спочатку використати інструмент. Всі все зрозуміли, всі сидять розумні, молодці. Гра продовжується десять раундів. Після того, як лічильник раундів заповниться до кінця, починається підрахунок очок. Всі кубики з лічильника прибираються, ховаються в мішечок, фішечки прибираються, лічильник перевертається іншою стороною і на ньому з'являється трек підрахунку очок. Спочатку гравець відкриває свою таємну ціль і рахує очки за кубики цього кольору. Тобто в даному випадку це три плюс шість – дев'ять, плюс п'ять – чотирнадцять, плюс три – сімнадцять. Далі рахуються очки за загальні цілі. Наприклад, оця загальна ціль приносить п'ять очок за кожен стовпчик, в якому всі кубики різного кольору. В цьому прикладі це ось оцей рядок, тут всі різні, цей рядок тут всі різні, тут два червоних не рахуються, тут одного кубика нема, не рахується, і цей рахується. Тобто додається п'ятнадцять очок, і то стає тридцять два. Тут гравець отримує п'ять очок за кожен рядок, в якому всі кубики різного номіналу. Дивіться на цьому прикладі. Тут не отримуємо, тому що одного кубика нема. Тут дві четвірки, нічого не отримаємо. Тут дві двійки, нічого не отримаємо. Тут дві одиниці. Тобто за цю ціль гравець нічого не отримує. І ця ціль два очки за кожну пару кубиків чотири і три. Ми рахуємо, у нас раз, два, три, чотири трійки і раз, два, три четвірки. Тобто у нас три комплекти, шість очок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто цей гравець набрав тридцять вісім очок. І наостанок додаються крапельки, які залишились у нас на планшеті. Тобто тут ще п'ять крапельок, ще п'ять очок. За кожну порожню комірку гравець також втрачає одне очко.
І ще один важливий нюанс. Якщо під час гри або під час підрахунку очок виявиться, що гравець помилково, порушуючи правила, розмістив який-небудь кубик, то кубик вилучається з гри і ця комірка вважається порожньою. В цій грі є ще соло-режим, але я вважаю, що в настільні ігри треба грати компанією. Тому пояснювати я вам його не буду. Самі прочитаєте, раз ви так любите в соло. На цьому все. Бажаю гарної гри, до нових зустрічей!